Домашній текстиль Італія, крем плюс екстра. Зараз дає дуже класною акційною ціною, тому замість 3050 гривень всього на всього 1700. Це крем плюс екстра. У нас сюди будуть входити рушнички. Так, погляньте, який класний великий рушничок. Банний, такий він махровенький. Далі у нас тут буде іти скатертиночка, дуже класна, вона така молочного кольору. Покажу вам поближче. Тут у нас буде йти ось таке класне мережево з такими квіточками, дуже приємна тканинка. Наступне у нас буде йти наволочка, вона йде на закльопочках, вона так закльопується собі. Можливо, у когось є подушечки, або ж насунути навіть сюди якогось наповнювача і буде класна декоративна подушечка. Також наступна у нас буде ось така, погляньте, яка вона шикарної якості, декоративна подушечка, вона йде на замочку. Замочки у нас тут всі гарно працюють. До речі, у нас тут є дві такі подушечки, це два комплекти, тому класно. Ось у нас дві подушечки, поставили собі на диван, на ліжко, і це взагалі дуже так затишно буде виглядати. Наступна буде ось така серветочка, можливо, навіть на стіл. Далі це буде комплект постільної білизни. Давайте ми подивимося, як він виглядає. Дуже красива тканинка, така не парить. Покажу вам поближче таку тканину. Вона така йде дуже приємна, не буде парити. Це у нас буде ось такенька. Так, я думаю, що це півтора, я думаю, що до спалка мені таки не влізлася. Також ось така наволочка на класну таку велику подушечку. Можливо, ще якось менше, можна навіть з цих двох зробити одну. З одної зробити дві, точніше буде так. Наступне це у нас буде йти також від постільного, це на ковдринку. Опа, ось така вона величезна. Покажу вам поближче саму тканину. Вона така йде ніби в квадратики з такими, ну крута. Так, це було так. А це вже у нас наволочка. Також класний великий розмір. Наступне підстаканочки такі з фетру. Такі милі зірочки. Наступний, це вже у нас третій комплект білизни в цьому лотику. Дуже класно, навіть можна по звуку почути, яка вона приємна. Прям літня, з такими квіточками. Ну, от дуже крута, погляньте, яка велика наволочка. І також у нас будуть іти тут на ковдриночку. Так. Погляньте, опа, ну прям дуже величезні. Класно. І дуже така тканина, я такі, от іменно таку дуже люблю. Тут навіть дуже приємно спати. Наступне це буде нести ось такий ковричок у ванну. Такі коврики класно вбирають воду. Вони дуже практичні. Фактично не стіраються. Так, на матрасничок білесенький. Ось так, на резиночках, гарно тягнеться.
Такий накрахмалений. Наступне це буде ось такий наматрасничок. Це вже двоспальне ліжечко буде носити. Так гарно тягнеться. Це ніби йде шовкова така. Наступне це буде ось такий банний рушничочок. Махровенький, не прям не банний, а можливо для голови, для лиця. Далі дуже класна софт тканина. Це у нас буде на матрасник. Погляньте, який він здоровезний, це на двоспальне ліжечко. Ну, крутий. Наступне це у нас буде рушничок для діток тут, щоб замотувати їх. Далі серветочка ось така на стіл. Далі скатертиночка з оленем таким от. Новорічна, дуже класно. Такі, покажу вам ближче, щоб ви бачили. Такі вони тут сріблясті, переливаються, супер. Прям зимова атмосфера. Наступне це буде ось така скатертиночка. Вона також доволі велика, класна тканина. Погляньте, яка шикарна синя. Опа! Що там видно? <laughs> Не крута. Так, це наші підставочки. Там була у нас для стаканчиків, це можна бути якийсь тарілочок, мисочок, сковорідочок. Супер. Щоб у нас там не стояло гаряче, можна ставити на такі собі підставочки. Наступна скатертина, сніжочок. І ще одна скатертинка. Оце вже дуже крута, погляньте. В кого круглий стіл. Отако собі поставили, але погляньте, яка вона крута. Покажу вам поближче. Вона йде ніби з такими ромбиками. По бокам оброблена класною такою стрічечкою. Ну, погляньте, це шикарно. Це поставити собі таку на круглий стіл, можливо, когось в кухні, в залі. Це дуже круто виглядає. А наступна дуже класна скатертиночка, ще одна у нас тут. Так, але вона вже така більш з такими візеруночком. Може бути і на круглий, і на квадратний стіл. З такими класними квітами. Тканина софт. Ну супер, вообще. На матрасник. О, Боже. Я обожнюю. Це кайф, чесно. Оця тканина, вона наскільки приємна, вона не кошлатиться, не збивається. Реально, от вона ще буде вам служити вічність. Рушничок може бути кухонним. Підставочка. Правда, вона трошки зімнулася, але її треба розімнути. Воно тут стоїть в мішечку. Так, і ще у нас тут така є біленька підставочка. І є ще три одинакових. Ось такі квадратні. Крутезні, може собі такий якийсь класний комплектик. І ще один. Погляньте на цей шикарний наматрасник.
Я не знаю, ну він тягнеться безмежно. І це навіть на максимум, на резинці. Тканина також дуже у нас така приємненька, класний колір. Скатертиночка наступна, це у нас буде ось така. Це круглий стіл. Так, можливо, на круглий стіл. Дуже-дуже така вона переливається. Ой, шикарно. Далі у нас тут ще буде далі йти підставочки. Це вже у нас буде 4 ось такі, дві такі, одна біленька і коротше, дуже багато. Ну, а для того, щоб замовити такий класний лоток, класний по акційній ціні, крем плюс секс 1700 гривень, пишемо нашому менеджеру на Viber або Telegram.